Всім привіт, любі друзі! Ми зараз знаходимося в городі Іпсвіч, недалеко від Брисбена. І тут ми потрапили до дуже незвичайного місця. Йшли, йшли, а тут у нас бібліотека. І попали в таку площадь, там де багато динозаврів. А таке місто Іпсвіч є також і в Великобританії, в Англії. От. І ми що то побачили? Всякі-всякі динозаври. Тут їх назва, кожного динозавра своя назва. А ще вони і шевеляться. А тут флаг, прапор Австралії. І багато динозаврів. Всякі разні. Я не знаю, що це за праздник тут такий. День динозаврів. І ми попали. Дуже багато динозаврів. А наші дітки люблять изучати всяких динозаврів. Бо динозаври такі тварини, яких вже не існує. А колись були, а вже не існує. Такі по всяким археологічним розкопкам, які можна по їх поузнавати, чи про всяких современних моделіруваннях сучасних. Ось так. І наші діти не бояться динозаврів. Вони їм дуже цікавляться. Такі колись були незвичайні тваринки. А це от називається мамонт. Старий древній такий потомок слонів. Да, правильно. Woolly мамонт. Woolly значить волнистый. Amia, тобі нравится всякі динозаврики?
Да.
А Мануїльчику?
Да, а тут еще слоны.
А це мамонт, да, такий, бач, волосатий мамонт. А тут хто такий тигр, глянь який. От, там ззаді здоровенні страуси. Глянь, який здоровенний, це такий тигр. О, saber-tooth tiger. Все. Так, от такий незвичайний парк ми потрапили. А що тут? А тут ще щось є. О, тут ще всякі тварини є. Тут теж якийсь tiger. Носорог. Інтересно, цікаве місце. А саме цікаве, що воно безкоштовне.
От такі огромні черепахи. Гліптодони вони називаються, всякі про їх можна почитати. Даже. От де вони жили. В Південній Америці. А ми з вами прощаємося, любі друзі. Изучайте мир, изучайте красоту, яка окружає нас. Бувайте!